Наступна зупинка – станція Центральний ринок.
Чи йдемо, чи плентаємося, вже не зрозуміло. До супермаркету АТБ тепер там прогуляємося. Ну а розпаковку не носять матусеньку.
Мене вже ноги не носять, вже сісти хочеться, спати хочеться.
Ми в метро. Зараз до АТБ зайдемо, додому прийдемо і зробимо розпакуночку.
Мені ще Їду, треба бігти ще кормити собак та курей.
Я з тобою піду, ма. Ти не проти? Матусенька хвилюється, що зараз прийдемо додому, ще йти собачку годувати. Я, можливо, сама так, хоча б швидше вже господинячка вилікувалась.
Хоча б вона швидше виписала.
Друзі, зайшли до АТБ, взяли корзиночку. Мені нічого не потрібно, крім чаю, а матусенька зараз набере чогось, ну то ми вже вдома зробимо розпаковку. Людей дуже багато.
Ти скільки брала, можна взяти ще пиріжки зробити, не хочеш?
Ма, та скільки можна цих пиріжків їсти? Так.
Цибулька
А не пам'ятаєш, в Нікольсому по чому був салат?
29,50 пристав, не помню. Ну диви, які прямо свіжі, ой, краса, ми їли безплатно, а тепер наче й хочеться.
Та ну, а що ж ти не пам'ятаєш?
Оце ж я той бургер же ж робити.
Ні, я салата взагалі не хочу.
Не хочеш?
Для власників карток АТБ вигоди від її використання ви можете побачити на червоних цінниках
Ну тут а людей, друзі, тут.
Дома ти брала цибулю?
Да, не помню.
Почем?
А ви знали, що в середньому 40% коштів від вартості товарів українського виробництва повертається в бюджет країни у вигляді податків, зборів і зарплат?
13,50, да? Ні, ну, не І морква, а, то буряк хороший, 12,85.
Тож, коли ви, ваші родичі, друзі, сусіди та колеги купуєте
Мачі гарбуз взяти.
А що він нужен?
українське, це плюс забезпечення армії, обладнання лікарні,
Та ще такий він не до...
А це що?
Він білий.
затишний громадський транспорт,
А, це
Це ти не
плюс робочі місця, плюс,
тиква. Як ти називаєш, що то?
гарбуз.
Ні,
В Україні усі.
Цукіні, ні, цукіні не такі.
А, вони приплеснуті, да? А кавунчик? Я дома обов'язково візьму кавун.
Цукіні білі.
Хочеться страшне.
Я тобі не даю, я давно не даю.
Дуже хочеться кавуну.
Ма, що ти так довго думаєш?
Це була взагалі, я брала по 24, а сьогодні вже 26, 27, 29, 27, почти 28.
Бери дві, бо завтра буде 30.
Так я мені не дві, я б і три взяла тут.
Ну, в АТБ також дешевенько все. Тут а по чому?
26, 27, 28.
По 27? Ну, вона гречка кругом по 27.
Интересно, біла почем? Біла. Оце ж я, це 27,90, а тут 26,40. А це інтересно, що воно друге, та ціліше, а це що?
Це дроблена.
Тут й думаєш, да?
Сечка, да.
Да?
Проділ, он читай, написано проділ.
Да?
Да.
Ото проділ то, та я й не знала, що таке.
Ось проділ.
Да?
<laughs> Вона дроблена трошечки.
А вона ці. А на ці.
Ой, як люди товкаються, друзі, прям ідуть і за сумочку.
А на ці. А на ці не написано.
Це ціла, ні, це яриця швидко розпорювальна.
Оце ж я хотіла пачечку взяти люди, сусідки, що через дорогу. Їсть макарони, сліпне, сахар, грошей нема.
Навіщо?
І хотіла їй пачку просто взяти гречку. А вона, сука, сьогодні, а сьогодні 28.
Так а на гуманітарку, а гречку не дають, да?
То була по 24.
Капець, вона сусідочки хотіла гречку купити, бо в тієї грошей нема. І вона, бідна людина, сліпне, весь час на макаронах сидить, бо на гуманітарку. Все, взяла і сусідки.
А не біла, а там, а ось біла, ну по чому це?
Так в неї ще дитина є.
А, це 49, бачиш, ось. 49. Я вообще мішаю білий.
Сочевиця 53,90.
Я мішаю тільки.
Крупа кукурудзяна.
Так.
Горох розумний вибір 25,40. Оце такі ціни. На крупи. Супермаркет АТБ. А хліба вибір, Маш, який хочеш. І батончики.
Так, мені той, що я беру, ось він ось. Тостовий європейський.
Угу. Угу.
А це я ще не брала європейський. Це, мабуть, білий, ага.
Угу.
Тостовий європейський, бачиш?
Да. Біленьке, а тобі треба висівкове.
А то що не висівковий?
Ні, то біленьке.
А, отакий я то беру.
Новобаварське.
Бачиш, коли я тепер буду візьму, він добрий оцей.
Угу. Ти самий найкращий береш. Угу.
І отам ці булочки для бургерів. Булочки, отам, наверное.
Ну, то треба пролазить, мати, не залізеш туди.
А отам он в краю. Іра, а там он.
Іди бери.
Ударила дитину.
Ой.
Все, що ми будемо всім?
А що ти крупу і хліб взяла і все? Я хотіла розпаковку таку круту зробити, а в тебе хліб повна корзина.
А що мені більше нічого не те, що
Ти на одному хлібі живеш?
а що до хліба ще?
<laughs> Макарон візьми до хліба.
До хліба борщ варимо.
Ось, може, тобі від цукерки без фруктози, тобто з фруктозою, дієтичне.
На що воно нужно так?
Ну да, вона таке не їсть. Бо людина там сказала, що в тебе цукровий діабет, я чуть не впала. Що ви тут взяли?
До м'яса, приправу для м'яса.
Ух ти, на дієті вони.
Це котлетки робила і додавати нічого було.
Приправі з сіллю понасипають. Кефір, диви, який класний, молокія. Аж захотілося де. Молоко в пляшках, а он в каністрах молоко злагода по 103 гривні. Ось Галичина. Ух. Одна назва, здається, що воно таке класне. А мабуть, таке, як і все.
50 гривень пішло.
50 гривень, да, пляшечка мала. А дріжджі по 13,20, друзі, львівські у нас дріжджі. Теплий привіт з Харківщини у Львів. У нас по 13,20. Це в супермаркеті. А ну, пишіть, по чому у вас дріжджі.
А я брала, ось не пам'ятаю, или 14, или 15.
Ну, да, у нас селище. Перепелині яйця 51,68. Бринзочка по 58,90. А це що? Це сир м'який, золотистий резерв по 45 гривень.
Ну, друзі, все, що хоче.
І ранзет, і пальчики олівки. Ти любиш оливки.
Оливки? Ні.
А ти ж любиш.
Ні, зараз є макавуни, помідори, огірки. Навіщо мені олівки? Це я зимою захочу. Це салат ми грецький їли в сільпо. І я так мкала, ой, олівочка, яка потрапила, вона така солона зелена була.
Чим почти 30 гривень.
І вона думає, що я тепер олівки хочу. А я просто тому, що вона була смачна. Ні, дуже олівки, я краще кавуна <laughs> заточу, чим олівки. Це таке, що ти сирочки дивишся?
У мене грамочка ще є того крем-сир.
А,
А це що, одна 39 гривень.
да, 32,90 туба.
А янтарний.
Янтарний сирочок вони часто брали з таточком і часто споживали.
Ну, його ж купила, а ми ще ж з чаєм
Копчений. А зараз копченого не можна, нехай беруть моцарелу.
30, 32 гривні.
Що там іще у нас не копчене, ніжненьке.
Я не бачу тут до якого срок годності.
Ну, це треба ще попошукати, мабуть. Тут можу то затягнути, ось бачиш.
Так ось тільки ось
Ага, давай я гляну.
подивитися.
Ось срок годності, дивись. До 24 листопада, 11-го. На, і ще, це ще жовтень і листопад, ще 2 місяці цей сирок може лежати.
А листопад який це?
<laughs> Якщо не розпаковувати. Якщо відкриєш, то 3 дні треба з'їсти.
Да?
Ні, ну можна довше, якщо в холодильнику. Це я так.
І що у нас там?
Продукт сирний, ну сирний продукт.
Дайте до чого.
Президент, крем-сир.
Це таке кокос молоко, якщо хліба намазати за цим, ну то моя їда.
Я знаю, це також я обожнюю, ма.
Я ще готувати, завтра борщ сварю.
Каву зі згущеночкою і намазав батон сирочком, друзі. Смакота. І не потрібно ті печива різні з кремами. Що там?
Котлети з червоної риби. Там риба, мабуть, тільки лежала біля нього.
Тільки написано на упаковці.
<laughs> Тільки лежала, мабуть, риба біля нього.
Побачила котлетки з червоної риби. Ну, мабуть, є там якась рибка. Ну, може, да.
Може, коло рибки лежала. Или та рибна приправа.
Або рибна приправа.
Ну, звісно, ма, ніхто тобі не кластиме, зараз не той вік.
Не розібрано, не розібрано, а не розчините.
Мойва. Да, ціленька.
Мойва.
То котикам я варю мойвочку, салаку, мойву Ой, вони уплітають її день і ніч просять, вони не наїдаються її ніколи.
Вона і так добре.
Вони можуть кілограмами її їсти за день.
Воно. А раніше ж то так, ну зараз немає, а там салату була мороженое.
Є усе щас, ма, все є щас.
Так дешевеньке їм брати, хай їде.
Там дешевеньке, ще дорогеньке, всяке.
Ну, це таке.
Угу.
Дорого.
А яйця почем? Так, 38, 40.
Не дешево. 38, 40.
Нічого собі. Яєчко 3 гривні.
Ну, бачиш, а в нас це дешево в кіоску.
Своя лінія, да.
Вона дороже, мабуть, 35.
У нас по 17 гривень яйця.
Ну, то, може, дрібний.
Ну да, не крупні.
Національна мережа продуктових магазинів АТБ запрошує на роботу активних та цілеспрямованих працівників, а саме керуючих
Але ще це брала на яєчки. І на осталося остальне.
Ну.
магазинів, заступників керуючих магазинів, товарознавців, продавців, охоронців, вантажників та прибиральників.
Олія по 47, а оцет по 18,90 оцет.
Ми гарантуємо офіційне працевлаштування, вчасну та конкурентну заробітну
Я ще й їсти буду на майонез для життя.
Угу.
плату, професійне та кар'єрне зростання, навчання за рахунок компанії, роботу поряд з домом.
Там не. Угу.
З питань працевлаштування звертайтеся до адміністрації будь-якого з магазинів АТБ.
Угу.
Приєднуйтесь до команди лідера АТБ.
А, друзі, це починається ці зошити.
Будинок мрії? Мамо, а що це?
Все просто. Купуй товари в мережі АТБ, збирай та активуй картки у захопливій грі та бери участь у щотижневому розіграші цінних призів.
Щоденнички. Угу.
А також отримай можливість виграти головний приз – 3 мільйони гривень на будинок мрії.
Перший клас, перший раз.
Пропозиція діє в усій мережі магазинів АТБ з 17 липня по 11 вересня 2024 року за умови наявності акційного товару в магазині.
Папка для зошитів. Угу.
Фрукти смачні і соковиті. Вони у кожній пляшці. Їх так багато, що їх можна побачити.
Угу. Так, що це у нас? Кошик квадратний, круглий, з підкладкою 179 гривень.
Вони перетворилися на всіх на найсмачніший смак для тебе.
Рюкзачок каченя 399.
Поки
Кроси в АТБ продаються, вот это да, 549 гривень. Капець.
Морозиво Монако – це твій момент безтурботності.
Клівленд. Угу.
Безтурботності, ніби дивишся на морські хвилі.
Така ніжна сумочка.
Безтурботності, ніби слухаєш, як співають пташки після дощу.
Так, набір ємностей для сипучих 94 гривні. Ну тут а скільки наклеєчок, друзі. А лоточки у нас миска 75 гривень, друшлак 74, ваза скляна, набір контейнерів.
До уваги гурманів та знавців високої кухні. Мережа АТБ рекомендує товари від торгової марки «Делюкс». Вишукані новинки з різних куточків планети були
Ма, диви, яка сумочка, я тобі забруднила, вона так засмутилася.
У нас дома така,
Купила сумочку, дивіться, а, це їй подарували.
у нас дома така вірьовка, будемо цеплять горіх зламати. Де ж вона ділиться чиста.
Вірьовкою, говорить, будемо воловський горіх зацепляти та <laughs> ламати. Ось підставочки під гарячі по 39 гривень. Бамбукові серветочки, матусенька ходиться он в спиртних напоях, ніяк не відійде. Вона б така вже щось взяла. Ма, рушнички ті, що воду не промокають, потрібні тобі?
На що вони?
Ну, це підкладка.
І що?
Підкладка, щоб чашечку там перевернути, водичка стече.
А,
Не потрібно?
вони у мене і так типу.
А шабо, ма? П'ятизірковий будеш шабо?
У мене є, я вже.
А, в тебе десятизірковий. Та я бачила. На підвіконнику стояла, випила сама й не позвала мене. <laughs> Розсміялася, матусю звеселила. Ой, пароварочка, варенички. Пухкенькі, друзі. Тут такий посуд у нас. Так, а це що у нас? Ух ти! Пилка. Ну, це вже мене цікавить, такі пилочки. Все, що хочеш, друзі, тут є. Угу. Ой. Угу. Угу. Жовта і чорна набірчик. Угу. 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 Так, скляний посуд 49, набір ємностей 59 гривень. Угу. Так. Це в нас брелочки, резиночки для волосся, іграшки дитячі, крабік. Ну, все по 49, по 99, в межах 100 гривень. Це книжечки зараз не з дешевих, дорогенькі, ну це так більш-менш за 57 гривень.
Угу. Так, де тут та матусенька наша ділася? Ходімте, бо вона, мабуть, уже пішла на електричку, а я до сих пір.
Нічого не треба.
Ні, нічого. Маренго 155 гривень. Угу.
Красиві бутилки.
Ну да. Так, друзі. Мандаринки 94, яблучка 23 гривнячки, лимончики в АТБ по 66. Угу. Приправа для м'яса, хліб, булочки хот-договські.
Ну, я в котлетки додаю, якщо то роблю фарш.
Я зрозумів.
М'ясо для м'яса.
Ну, друзі, розпаковку тут нічого робити, бо тут один хлібушек.
Вже побачили так.
Да. Друзі, вийшли з супермаркета АТБ. Сидим, насолоджуємося. Електричку ще чекати 2 години. Ви уявляєте, як...
Та не годину, годину.
Так зараз скільки?
Без 20 часу, електричка 15.
14, ну, ще довго.
Без 20 десь. Ну, то час будемо сидіти, а тоді.
Нагулялися, ноги гудуть. Таточко телефонує, як ви, де ви, йому там сумно. А матуся ще в кінці взяла.
А де пробочка?
А матуся ще взяла і в кінці сказала. Матуся взяла і сказала, що дня 3 ще не буде приїжджати. Ну, він засмутився, аж заплакав.
<laughs> Ну, караул.
Заплакав взагалі, засумував, додому хоче. А вона говорить, я більше не приїду, мені набридло їздити в місто далеко. Ну і все, і чоловік. Очі на сльозах.
Засмутився.
Угу. Так що чекаємо на електричку. Уже ходити не хочемо, сумки набрали. Вона із сусідям, і собі понабирала гречки, крупи.
А що ти поставила пакет галасвіта?
Сядь рівно, тебе не видно.
Ти пакет, отут балакатимеш, а пакет піде.
Оце ось галосвіто говорить. Стоїть біля нас.
Надо отут біля себе поставити.
Угу. Жіночка завжди хвилюється. Ось подивіться, яка клумбочка на вокзалі ЮЖД. Просто шикарнюча. Мама говорить, що воно таке сяє на вокзалі? А воно клумба із цинерарія, а цинерарія ж срібляста рослина. Ну, а то червоне яскраве, я не знаю, таке як коліуси.
Посередині.
Ага, я навіть не знаю, що то за квіточка.
А тут повиполювали, ти бачиш, тут же ж було щось.
Зараз пропололи, да. Щось квітувало, але вони прибрали, гола земля, а зірочка все одно залишилась.
А ото таке красиве зіло.
Бачиш? Так, я так низенько знімаю, друзі, вище не можу показати, щоб будівлю не знімати на вокзалі.
Монстра.
Воно не потрібно зараз, не той час. Це вже як мир буде, да, матусь, як війна закінчиться. Тоді ми вже прогуляємося по нашому улюбленому місті, покажемо все, розкажемо.
А фонтана немає, а був, як Ніна Анатоліївна виїжджала, так був.
То, да, фонтанчика немає.
А щас немає. Да, а був. Щас немає.
Його періодично вмикають, коли часто повітряні тривоги, його не вмикають.
Може вечором. Може вечором.
Угу. Оце така клумба, ну вона зверху, якщо дивитися, вона набагато краще. Це нерарія і там бордова рослинка яка зсередини. О, як ще довго електричку чекати, не хочеться, але що робити? Сидимо, взяли по батончику шоколадному, невеличкому. От. Ось голубчик, який йде до тебе, щоб ти йому батон відлупила. Він так зрадів, коли пакет стояв отам під бордюром.
Угу. А в мене хлібчик там, он, хлібчик в мене є.
Він думав, зараз піду поклюю. А ти забрала, щоб ніхто не свиснув.
О, дивно жінка.
Ой, вона хліба тут. Та зараз всі голуби тут будуть, ма.
Щас всі будуть голі.
Вони ж бачать галасли там.
А воно пішло десь.
Вон, бачу, вже прилітає. То ти щас накормиш. О, побачила, побачила, йде.
О, горобчик, горобчик.
О, а що це наші братики тут роблять?
Так, а так. Ля, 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 щас унесе. Я этому кинула.
Угу.
Он той. Ля.
Він чи не бачить, де?
Ще й не хоче. Не.
Він не бачить.
Так диви, які горобці. Ля. Ну. Ля, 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 ля.
Швиденький ти. Ну так голуб, ти ж бачиш, він роз'ївся по пеньку, вже не поверне.
А голуб вон лежить і тут. А ти.
Він не голодний, таке відчуття.
Він не голодний. А горобець.
Друзі, хліб лежить, голуби ходять поряд.
А це наглі, гля, нагле.
Ну, а ці вічно голодаючі. Скільки вони в тебе пшеницю, тонну за рік переїли?
Гля, гля, гля. Кошмар.
Кошмар, тисячу їх там в сараї у неї.
А те он пасеться, не бачить.
Кури, як заворожені, стоять поряд збоку, дивляться, ага, іде, іде.
Ось іди, іди сюди. Іди сюди. Може, я би поворачувалась швидко, я горобець зле.
Ну він не голодний, ти бачиш, як він.
А він дрібненький, він собирає. Ой.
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 Ой, матусю розвеселили, ну пташечки.
Гля, гля, як таке, гля, таке моторне, як.
Дома кури, тут горобчики з голубями.
О,
Моторний, як бражник.
мені вони дома надоїли.
Дома надоїли пташки.
Ох, схватив і утік.
От, а ну собакою назови.
Ну, гля.
Собака він.
Поворачиваться надо быстрее.
Я думаю, навіщо вона у татка хліб відібрала, щоб на вокзалі голубів кормити.
Де точно. А так, а. Наш летить, хто знає.
Угу.
І полетів ще.
Ма, хліб закінчується, я вже хвилююся.
Ля, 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 капець.
Капець, їх уже 25.
Ой, это ужас.
Я на травичку попригав.
Так він схватив утік, і вони за ним, а він улетів.
Угу.
А я не знаю, де голуби ділися, їх же було море тут. А нема ж, ти бачиш?
А вони розносять інфекцію.
Нема, може, їх унічтожили.
Може, трошечки та ілі перелетіли кудись, десь тримають. Не обов'язково.
Ну то ж було, я так на зданнях сиділи, я ще сиділа, наблюдала, думаю, а так обсирають.
Та страшне.
А зараз я їх щось не... І оце, як тільки людина сіла, а тут їх море.
Да, попрошайничай.
А зараз нема, зараз нема. Койде літає, бачиш.
Угу. Да. Друзі, то такі.
І всі ж так кидали, кормять.
Угу.
І воно тут тільки й крутилось.
Угу. Ну, підкормила, а то собаці свої остав, чи чужі собаці, чи свої.
Та горобці як горобці,
Тебе тепер собак, горобців і сусідів підкормлюють.
бешені горобці.
<laughs> Купила гречку сусідочки, ви уявляєте, яка душа сердечна людина.
Що вона сахар такий високий, операцію зробила, вона макарони їсть.
А вона макарончики їсть, тому що грошей немає купити більш нічого. Що дали на гуманітарку, те й їсть людина. Ну. Так мама курочку, гречечку, яйця.
Дві дочки, вони чого-то не допомагають їй.
Да, дві дочечки. Я не знаю, що трапилось з цим світом. Ну, ладно, нехай вона телефонує таткові.
Не сказала за ті таблетки пити, чи ти не спитав?
Таточка телефонує. Знову пристає до нього про ліки.
А я поняла, ага, я поняла. Я поняла. Ну ладно, тоді віддихай. Ми сидимо вже на вокзалі, ну ще до електрички 1,5 часа. Купились трошки в магазині, то хліба то. Оце в дорозі сидимо на вокзалі, 15 минут третя електричка тільки буде. У 4:30 будемо вдома. Уже все ми. Уже все. Ну отож, а ми допомагаємо самі вже. Сидимо на скамеечці на площаді. Давай, отдыхай. Пока.